Вітаю всіх! Продовжую знову працювати в звичайному режимі, в проміжку між святами. Тепер хочу подивитися таке питання, мені пишуть, я це відчуваю. Дійсно, вчора я відчула справжнє свято. Не повірите. Перший раз за весь період війни реально свято відчула. Я не знаю, як це відбулося, але реально. Я хочу тепер глянути, з чим пов'язано затища таке в Харкові та області. По бухам, вибухам, звукам з області, з усім, з усім. З чим пов'язане затища в Харкові та області? Давайте подивимося, з чим воно пов'язано. Обмеження. Дивіться, відразу. Ух ти ж! А ви знаєте, кінцевий результат, тут домовились про щось. Угу. Те, що ми і так в ролі жертви, це зрозуміло. Цікавить щось інше. Інше, інше цікавить ворога зараз, інше. Це зрозуміло, що інше. Ну ми і так в ролі жертви, у нас і так тут нічого вже. Світла свого нема, нічого немає. Вони обмежені в своїх діях, тому так і є. Це добре. Тепер ситуація по області до кінця грудня. Яка буде ситуація по області? Небезпеки, обстріли, наступи, все-все-все. Загальна ситуація по області до кінця грудня. Яка буде? До кінця грудня яка? Розмов багато. Нагнітання розмови. Двійка мечів, розумієте, двійка жезлів. Тут я не бачу страшного нічого. Обнулення, зміна ситуації, непогано, ви знаєте, непогано. Розмов багато, домовлятись, про щось розмовляти будуть. Я не бачу страшного нічого. Розумієте? До кінця місяця. Не бачу. Тепер давайте подивимось місто окремо. Місто Харків, ситуація до кінця грудня, яка буде? Місто Харків, ситуація до кінця грудня, яка буде? Місто Харків, ситуація до кінця грудня, яка буде? Місто, ну, ворог, зрозуміло.
Поряд, ворог поряд, не забуваємо, розмови, ось знову, наші розмовляють багато про що. Кінцевий результат. Угу. Допомога буде. Якась ще допомога буде, ну, щось може летіти на місто, зрозумійте, ви не без цього. Домовленості, все хитрі дії багато, це ж все не просто так відбувається. Починаються оці розгони постійні якісь, ну. Тепер давайте спитаю так ще. До кінця грудня, в кінці грудня в Харкові буде спокій і полегшення. В кінці грудня в Харкові буде спокій і полегшення. Сімка кубків. Це відповідь ні. А воно й не буде поки що. Знаєте, розмов багато, це розмови. Шістка мечів. Також нерви, рухи оці це не закінчуються. Це все не закінчується. Ну ви що? Маніпуляції. Розмов багато дуже буде. Ще ж наступи ці всі не закінчуються до кінця. Захист, звісно, захист. Не забувайте, будь ласка, що присутність ворога поряд вона є. Завжди. Казати про закінчення, але багато розмов буде накалу, попиздіти ми, ми можемо. Якісь активні дії навкруги будуть, можуть не наступати, можуть наступати, можуть не наступати, можуть наступати. Це все є. Не забуваємо про це, будь ласка, тому що це серйозно. Це все дуже серйозно і треба це розуміти. Просто зараз мова вже йде про те, що є інші ділянки фронту, які більш значущі і більш потрібні.